Минулої доби ворог обстрілював прикордонні населені пункти Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів області, інформують у штабі оборони.
У Куп'янську пошкоджена інфраструктура цивільного підприємства. У селищі міського типу Дворічна зафіксоване пряме влучання в квартиру на другому поверсі житлового будинку. Також пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди. Обійшлося без постраждалих.
Як звітують у ДСНС, пожеж через обстріли не зафіксовано. 8 разів рятувальники виїздили на місця влучання ворожих боєприпасів.
Перевіркою встановлено: у місті Вовчанську пошкоджені приватні домоволодіння та дошкільний заклад освіти без постраждалих. У селищі міського типу Дворічна влучило в квартиру на другому поверсі. Пошкоджено цокольний поверх будівлі, вибиті вікна. Також у селищі міського типу Дворічна пошкоджене ще одне приватне домогосподарство та знищено дах будівлі лікарні. Пошкоджено третій поверх будівлі. Постраждалих немає.
На Харківщині триває розмінування. Протягом доби вилучено та знешкоджено 14 вибухонебезпечних предметів. Мінна небезпека в області дуже висока.
Близько 20-ї вчора в Ізюмі 8 підлітків 14-17 років знайшли фрагмент протипіхотної міни «Пелюстка». Один із підлітків підняв його із землі та кинув поруч з іншими. Міна здетонувала. Внаслідок вибуху діти отримали осколкові поранення та психологічну травму. Їхнім життям загрози немає. Проте всіх госпіталізували до харківської лікарні для дообстеження.
На лінії зіткнення наші захисники ведуть бойові дії проти російських загарбників та завдають їм суттєвих втрат, зазначають у штабі оборони. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.